У Рогатині говорили про Євгенію Зарицьку, оперну співачку світового рівня, яка народилася дев'ятого листопада сто п'ятнадцять років тому. До нашого міста завітала делегація викладачів та вихованців Рава-Руської музичної школи імені Євгенії Зарицької. А приводом до таких відвідин стало дослідження родоводу оперної діви, бо, як з'ясувалось, її дідусь та бабуся по батькові, прабабуся і прадідусь проживали на Рогатинщині. У Верхній Липиці та Жовчеві покояться останки предків співачки. До організації мистецької події були залучені Центр професійного розвитку педагогічних працівників Рогатинської міської ради, Рогатинська дитяча школа мистецтв імені Бориса Кудрика, відділ інформації Рогатинської міської ради. Відкрила захід директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Світлана Багрій. Із зібраних нею відомостей та презентації відеоролика про предків Євгенії Зарицької стало зрозумілим, що співачку, яка народилася тисяча дев'ятсот десятого року у Раві Руській, ми, так би мовити, теж можемо вважати своєю, рідною, адже тут у Жовчеві зростав її батько, тут жили дідусь з бабусею та найближчі родичі бабусі, та й сама Зарицька бувала тут неодноразово. Відтак ведуча лектор Лариса Кожушко повідала присутнім про життєвий і творчий шлях примадонни, який починався із Рави Руської та Львова, а далі була Європа, Відень, Ла Скала у Мілані, Ковент-Гарден у Лондоні, Гранд-Опера у Парижі. Вона співала на сценах провідних оперних театрів світу, проте ніколи не забувала, ким вона є. У репертуарі Євгенії Зарицької завжди була українська пісня, серед яких і твори нашого рогатинського композитора Бориса Кудрика. Мистецька подія видалась напрочуд теплою, звучали пісні у виконанні переможців обласного конкурсу академічного вокалу імені Євгенії Зарицької, вихованців Рава-Руської музичної школи та хору Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика. Секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока подякувала організаторам заходу за чудовий вечір, за творчу ініціативу, що не тільки поєднала мистецькі школи, а й відкрила завісу над нашим минулим, яке насправді є щедрим на відомих постатей світового масштабу.
Переглядаючи відео про Євгенію Зарицьку як відому львів'янку, була вражена тим, що у часі війни Другої світової, яку вона пережила, вона говорила: музика лікує, музика зцілює, музика допомагає. І сьогодні був той день, коли ми з вами трішечки зцілювалися від того важкого тягару, від тих важких буднів, в яких ми живемо без своєї волі, але змушені виконувати волю Божу. І, звичайно, маю сьогодні таку важливу місію від імені міського голови і всієї нашої Рогатинської громади подякувати вже громаді побратим, місто Рава Руська, за те, що сьогодні ви, делегуючи своє містечко, сьогодні нам розповідали про людину відому у вас і, звичайно, яка тішимося, що буде знана і нам.
Дякуємо за таку чудову лекцію. Дякуємо, що ви займаєтеся просвітницькою роботою. Ви намагаєтеся сіяти в душах дітей і дорослих людей інформацію про людей, які жили і які творили. І, звичайно, сьогоднішній день, знаєте, я десь позаздрила, що у вас є обласний конкурс імені Євгенії Зарицької. Я вірю в те, що після сьогоднішнього прослуховування хору у нас буде обов'язково обласний конкурс імені Бориса Кудрика, але вже, власне, хорового мистецтва. Так, дякую пану Ігорю за те, що ви пропагуєте хорове мистецтво і, напевно, Борис Кудрик за вас тішиться.
На згадку про цю подію гості повезли додому багато приємних вражень і місцеві сувеніри, а нам залишили свої творчі доробки. Після смак концерту лекції треба досліджувати локальну історію, бо у ній захований ключ, що відмикає двері до скарбів світу.